Так, обрізка абрикоси. От стільки вовчків, порослі. В минулому році обріз, обрізана була, дивіться, скільки <clears throat> попускало молодих гілок. Так, і це потрібно обрізати. Не все, звичайно, так як бруньки ось цвіточна брунька, тут видно по три штучки. Такого зрізати не потрібно. На таких одводках оце ось ідуть плодові бруньки, тут вона буде цвісти. Отакі ось вовчки, оце потрібно ось, бачите, однорічний приріст. І те, що росте всередину, потрібно його буде поудаляти секатором. Секатор в мене раритетний. Сталь тут хороша. Така ріже капітально. Те, що росте всередину, обрізайте, не бійтесь. Отак. І буде вам щастя. Головне, перед розкриттям бруньки треба обробити дерево від моніліозу, бо не буде абрикос взагалі. Зараз я обрізаю дерева і буду їх обробляти бордовською сумішшю, мідним купоросом і з ізвістю. В пропорції шістсот грам ізвісті і триста грам мідного купоросу. Так ось обрізаємо, удаляємо. Це ось, бачите, удаляємо, видаляємо. Не бійтеся вирізати, воно потихеньку научитесь. Головне не вирізати плодові бруньки, гілки з плодовими бруньками.
Так, я пообрізав вершки, щоб мені легше було доставати. А навіщо вона висока абрикоса, то есть така, що ви не достанете нікуди. <clears throat> Потрібно, щоб дерево було зручне для вас, щоб ви могли достати плоди. А то, що вона там п'ять метрів вгору росте, то, як то кажуть, це всередину гілки ростуть, видаляйте їх. Так.